Усім привіт, друзі! Я вас вітаю з Новим роком! Бажаю самого-самого головного – це мирного неба над головою. І так, сьогодні дивимось топовий настрільний бій на DZT-159. Оцей новий подарунковий танк, ну як подарунковий за коробочки, бо що я вже кажу, це оцей новий за коробочки танк. Будемо дивитися зараз на його гармату, яка у нього тут гармата, це саме головне. Так, я от більш ніж упевнений, що більшість цього танка з людей не мають, тим більше, що дуже багато людей дивиться і не грають в танки, тож це буде актуально. Але перед тим подивимося на сетапи команд. Кидаю до восьмих рівнів по дві артилерії в команді. Е, так, по одній, вибачаюся, по одній артилерії в команді, що я таке кажу? Як це по дві? В одній, о, у нас М п'ятдесят три, у команді противника ГВ Тигр. Лінія Маннергейма, стандартний бій. І ми приїжджаємо на стандартну позицію для важких танків, от бачимо на водичку. І за кермом нашого DZT-159 сидить гравець з ніком Слевен тридцять два. І, як я і обіцяв, дивимося на наші снарядики. Зараз, можливо, дасть якесь пробиття. Так, даємо пробиття на чотириста шістдесят. І Кілана нам пошкодила боєукладку. Так, стандартні у нас ідуть бронебійні чотириста сорок. У нас середньої альфи за постріл та двісті шістдесят міліметрів пробиває броні. Досить непогано, як на дев'ятий рівень. На стандартні бронебійні снаряди. Голдові кумулятиви триста десять мають бронепробиття, так само як концепт один Б. І так само чотириста сорок забирають, як і стандартний бронебійний. Не так само, як концепт один Б, у концепта один Б там середня шкода чотириста одиниць. І що ж, фугасики дві штуки возить, п'ятсот тридцять середньої альфи та шістдесят вісім міліметрів пробиває броніфугасик. І так, подивіться, як ми шиємо зараз нашими кумулятивчиками з пробиттям триста десять кілану. От, по суті, от в нього там так, трішечки є, присутня у нього броня, але наші кумулятивчики цього навіть не відчувають. Зараз на автоприцілі забираємо Лорейна п'ятдесят Т. До речі, його можна купити зараз за жетончики. Не рекомендую його брати, він у мене є. Дуже слабкий танк. Абсолютно. Просто один, певно, напевно, один з найслабших танків за жетони. В нього там немає жодної броні. Абсолютно. ДПМа також немає. Там гармата ніби така досить непогана, але ДПМа немає, броні немає. Тож не знаю, чим взагалі цей танк славиться. Дивився я топових кіберкотлет, вони також за ледве чотири тисячі середньої тримають, це танк дев'ятого рівня. І... Так, Фердінанда знаходимо. Зараз артилерія нам не дає просто вороже жити, це, а саме ГВ Тигр. три тисячі сто шістдесят чотири вже напулькав наш Слевен. Я не знаю, що робити, боїться зараз прожимати БЗ сто сімдесят шість, щоб він не жахнув зараз на якихось там вісімсот. Так, бачили ТВПшку, от зараз на сімсот з лишнім пробив, так, і відразу ворожий Фердінанд його добирає, нашого союзника на, на ТВПшці.
Б З сто сімдесят шість, ворожий, швидше за все, вже заряджений. Зараз, можливо, будемо давати йому пробиття. Його досить важко пробити, навіть не дивлячись на наші кумулятивчики з триста десять. Ще артилерія не дає, от подивіться, от, оцей стан, от як далеко просто розірвався ворожий е, снарядик від ворожої артилерії, і все одно нам стан прилітає. Боже, як це дратує. От я більш ніж упевнений, що це так само всіх дратує, як і мене. От я вже от через цю артилерію, от через цей ВБР, я вже майже перестав взагалі грати в ці танки. Тільки записую відосики, там, можливо, два рази, максимум три рази на тиждень можу запустити оці таночки, я от просто не, маж-, не бачу жодного сенсу. Вже так просто зробили з цією артилерією, особливо коли я граю. От зараз тільки по одній артилерії в командах, а коли я граю, то як мінімум дві штуки їх дає, а то й три. І неможливо грати, от не знаю, чим розробники зараз думають. Тим, що таку велику кількість артилерії дає, от просто якщо три штуки їх є, а особливо якщо ти граєш на важкому танку, то просто артилерія по ка де, по перезарядці просто тримає тебе в перманентному оцьому стані постійно. От, отакі справи. Так, трішечки отакої предісторії було. Е, вилив вам трішечки душі своєї, так, і дивимося вже далі по бою. Вже п'ять ка, майже на пулька один танк знищив, сім сім рахунок, і по хітпойнтам ми виграємо. Якщо дивитися на мінімапу, ну, мені принаймні так здається, що тільки отут на вершині цей Фердінанд залишається, та на вершині гвардієць цей, і всі ворожі сили сконцентровані вже на першій лінії, в самому верху, якщо дивитися по мінімапі, так, гвардійця треба добирати, <laughs> не вилітає ще альфа. Магія шотного танку знову в дії, так, чотириста тільки вилітаю, нагадаю, у нас чотириста сорок середня альфа. І зараз в польоті Б З п'ятдесят вісім варіант два наш союзний добирає в польоті ворожого гвардійця. А ні, знаходимо ще Т В П В Т О. Я думав, що він спить, але він дав пробиття по нашій шкоді Т п'ятдесят шість, яка поїхала шукати ворожу артилерію. Ну, принаймні, він так собі думає, що вона там є, ну, куди вона могла б і подіватися. Ну, але, дивлячись оці бої топові, так, то я вам скажу, є такі артилеристи, хлопці такі, що слідкують і роблять правильні дії. От приїжджаєш в потенційне місце, де може бути артилерія, її просто там немає. От, бо тому що хлопець взяв і переїхав, і знову кошмарить, і не дає грати в цьому бою. Ну, от, і такі артилеристи бувають. Таких є меншість, на щастя, але все одно таки є. І що, шкода Т п'ятдесят шість так і не знайшла Ар... Ні, в самому куті ГВ Тигр, так, можливо, навіть вдасться ще дати йому пробиття. Так, даємо, чудово, чотириста тридцять три вилітає, сім тисяч понад уже напулькав, тисяча двісті сорок три, сорок сім, перепрошую, у нас уже є асистика, і знаходимо подарунковий танк, оцей ксор танк, в'їжджаємо просто на нього, можливо, навіть тараном трішечки щось візьмемо. тридцять два хітпойнти ми тільки з нього зняли тараном, але все одно щось бодай та зняли. Так, і контрольне ми добираємо триста вісімдесят вісім хітпойнтів, вже понад вісім ка напулькано, два танки знищено, і тільки два танки залишаються в команді противника, Центуріон сім один та Об'єкт два п'ять сім. Ну їдемо, от якщо це рекордний бій, звичайно, то ще вдасться популькати. Ну зараз подивимося. Так, в задницю присуваємо на чотириста сімдесят, об'єкт два п'ять сім також вривається на допомогу своєму союзнику, якого вже добрали. Так, і що? Щічку отримав на чотириста тридцять шість. Їде в клінч з нашим подарунковим танчиком, і в задницю ми його добираємо. Так, як виявляється, це був бій на три позначки. Майстра також він здобуває, основний калібр підтримка та танкіст-снайпер. І саме головне, дев'ять тисяч дев'яносто рекордних завданої шкоди по команді противника, три танки знищив та тисяча сімсот тридцять шість чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом, це ще й, до речі, преміум танк, двісті вісімдесят чотири тисячі срібла пішов в плюс. Бій тривав сім з половиною хвилин, так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.